Волонтери Коломийщини повезли чергову допомогу у зону проведення бойових дій. Цього разу активісти із сіл Сопова та Саджавки згуртували довкола себе небайдужих із навколишніх населених пунктів та діаспору. У результаті чотири повнопривідні автомобілі, завантажені усяким необхідним добром та смаколиками, посилять військовослужбовців на північно-східному напрямку.
Дрони для Запорізького напрямку на шістдесят п'яту бригаду. На десяту бригаду їдуть два хороші військові джіпи повнопривідні, плюс до них два причепи. Батальйон Азов у нас їдуть два джіпи Фрілендер і X-Trail. Ну і цілий бус завантажений вже добрими смаколиками, речами, там, речі зігріву, свічки окопні, продукти харчування. Це вже буде там і правий сектор, і, ну, хто нам попаде всюди по дорозі. Нам допомагає дуже багато. Це заробітчани, це асоціації по Європі. Тобто, в моєму напрямку це Італія, багато Бельгія, з Польщі, з Чехії. Дуже багато приклалося. Це Мишинська, Ковалівська громада.
Сьогодні для нас відбувається вже звичайна справа, чергова поїздка на схід. Це насправді дуже прикро звучить, що звичайна справа на війну їздити, але ми мусимо знати, що ми робимо, робимо ми то правильно і, знаєте, вже чекаємо тої поїздки з, з кожного разу до кожного. Вже як то пригорає, коли виїжджаємо, коли ті машини будуть готові. От на день, на сьогоднішній день якраз машини всі оці складні були в обслуговуванні готові. І ці попроще, яка приїхала, там практично готова звідти від наших заробітчан Саджавки, що в Бельгії зараз працюють, працюють ідеально. Вони заповнили ці машини не тільки е, отако просто там соляркою і, і, і цей, але вони купляють і прибори нічного бачення, і в цю машину передали, ми поставили вже там один із дронів і так далі. Тобто завжди хвалю цю нашу е, діаспору в Бельгії, що вони працюють на відмінно.
Небайдужі люди стараються зробити максимально для того, щоб хоч трішечки, але чи фінансово, чи якимось їжею, чи речами допомогти, щоб наші воїни там відчували, що їх пам'ятають. А церква з свого боку сьогодні молиться.